Так смачно пахне ковбаса, і помідори в банці зашарілись. Є такий вірш, а найбільше мені подобається в ньому кінцівка. Чому ж ти, блядь, не любиш Україну? Та цю неньку Україну треба носити на руках лише за одну тільки но ось таку нашу національну ковбасу. Я її готую з трьох видів м'яса: ошийок, пахвина, лопатка десять кілограмів. Нарізаю все дрібно, готую спеції, додаю двісті грамів сіль, три чайні ложки суміш перців, три чайні ложки домашньої паприки і три чайні ложки гірчиці, триста п'ятдесят грамів часнику і два літра води. Вимішую хвилин сім, залишаю на одну добу. Кишки вимила на дворі під краном і ніч вимочувала. Тепер шліфую. На цю кількість м'яса треба десять метрів. Я раніше робила це ножем, а потім мені посовітували ложкою. Дійсно зручніше, я дослухаюся до порад. Додаю соду і оцет, потім вивертаю і знову в оцтову воду. Все чисто, ніякого запаху немає. Під краном промиваю і перевіряю, чи ціленькі. Все. М'ясо гарно пахне, увібрало всю воду. Начиняю стародавньою ручною м'ясорубкою з насадкою, виймаю сітку і ножа. Ніж не треба, а то тільки плівки на нього намотуються. Зав'язую нитками. Не напихаю щільно, щоб не лопалися під час запікання. Все переважила і поділила навпіл собі і сестричці, так що не думайте, що це готується на один рот. Пофасувала у морозилку. Одну залишила для проби, запікаю на гілочках смородини одну хвилину і двадцять хвилин з холодного старту. Плюс десять хвилин залишається у гарячій духовці після вимкнення вогню. Смачного!